Розпаковую свою продукцію. Вона приходить в таких голубеньких коробочках, друзі. Дуже охайно зафасована, дуже така вона складена з любов'ю, друзі. Вона фасується саме в тій країні, збирається посилочки, де ви проживаєте. Це не означає, що якщо ви вдома переїхали в іншу країну, то вам з дому відправляється посилочка. Ні, посилочка буде відправлятися із ближайшого складу, де ви проживаєте, друзі. Так от, розпакувала я її. Тут, звісно, мені клали бігунок, тому що в нас зараз є в компанії маски біоцелюльоза на кокосовій основі, друзі, уявляєте? Через двадцять хвилин таке перетворення, як будто би ви сходили до дуже якісного косметолога. Звісно, тут є накладна. І тут у мене, друзі, програма Коловада Плюс. Для кого це вперше ви її побачили, ви ще не знаєте, що це, з чим це його їдять, друзі. Це програма, яка складена з повністю натуральних компонентів, з екстрактів гірких трав, з рослинних ферментів, із порошку, білого порошку каолінова глина, так? чотирнадцять днів, не відриваючись від основного життя, від роботи, від будинку, так? Очищується кишківник спочатку до завершення, очищується лімфа, відновлюються всі органи, і організм наш молодіє на п'ять-вісім років. Уявляєте? Хто бажає пройти таку програму в супроводі людини, яка це у мене вже буде, друзі, дивіться, п'ять уже в мене стоїть таких програм. Це буде моя шоста програма, друзі. Після кожної програми таке відчуття просто я літаю. Відчуття енергії,